Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Гуляйполі російський FPV-дрон ударив по припаркованому автомобілю. Машина згоріла вщент, люди не постраждали. За добу Запорізький регіон пережив 13 авіаударів. Ворог бив по 16 населених пунктах. Окупанти спрямували понад 400 ударних дронів по цивільним. Степове та Полтавка потерпали від атак РСЗВ. Правоохоронці задокументували 49 повідомлень про руйнування житла українців. Ворог 12 разів атакував позиції наших захисників на Запоріжжі. На Гуляйпільському напрямку окупанти наступали 8 разів, на Оріхівському – 4 рази. Рашисти лізли біля Степового та Кам'янського. Сили оборони відбили атаки. У Запорізькій обласній клінічній лікарні провели унікальну операцію. Команда нейро- та щелепно-лицьових хірургів та отоларингологів видалили пухлину, відновили анатомію обличчя та зберегли зовнішність 67-річної пацієнтки. Не перестає радувати ГУР МО. На відео кадри бойової роботи на Запорізькому та Лиманському напрямках. Спецпризначенці яскраво ліквідували русняву піхоту, розгромили ворожі позиції та техніку. Кадри гідні уваги. У Запоріжжі судитимуть учасників групи за виготовлення фальсифікованого пального. Нагадаємо, троє чоловіків протягом майже року додавали газовий конденсат до дизеля та продавали його без дозвільних документів. Відходи спалювали або зливали у ґрунт, що призвело до забруднення та шкоди довкіллю на 573 тисячі гривень. Упродовж грудня 24-го та квітня 25-го років вони реалізували близько 10 тонн такої продукції. У ході досудового слідства підозрюваними частково відшкодовано шкоду в розмірі 200 тисяч гривень. Нині справа на розгляді у суді. МАГАТЕ зафіксувало низку вибухів біля Запорізької АЕС 6 жовтня. На відстані кілометра від станції спостерігачі почули кілька серій вхідних і вихідних обстрілів з околиць. Ну а Гроссі, у свою чергу, вкотре нагадав і без нього всім відомий факт. Обстріли збільшують ризики для ядерної безпеки на ЗАЕС, яка вже 2 тижні не має зовнішнього електропостачання. Пропагандонське кіно до дня народження пропагандонського царя. Школярам на ТОТ окупанти покажуть фільм про руського диктатора Путіна. Розкажуть, який він молодець і як мужественно відправляє мільйони росіян на м'ясо. Підготувались до дня народження Путіна і українці на окупованих територіях. Громадяни привітали царька спаленням його ж портретів. Акція жовтої стрічки проходить в українських Мелітополі, Токмаку, Генічеську, Сімферополі та Євпаторії. СБУ у Запоріжжі викрила шахраїв, які під виглядом військових збирали допомогу на ЗСУ. Підозрювані привласнили гуманітарку на 8 мільйонів гривень. 29-річний запоріжець у 24-му році пішов в СЗЧ. Після разом з дружиною та приятелями представлялися бійцями однієї з військових частин та просили про допомогу. Для цього використовували підроблені листи звернення та печатки, отримані термобілизну, буржуйки, продукти харчування та навіть БПЛА продавали. Всім учасникам угрупування світить до 12 років за ґратами.
Ловили рибу біля бази відпочинку, отримали штраф. У Запоріжжі двоє рибалок сітками спіймали 3 кілограма карасів та плітки. Збитки оцінили у майже 10 тисяч гривень. На чоловіків склали протоколи про адмінпорушення. Додаткові 7 мільйонів на цифрову стратегію Запоріжжя. Питання розгляне міська рада. Гроші мають піти на розбудову системи відеоспостереження. Зокрема, підключення вузлів та проєктно-кошторисну документацію. Більше 4 мільйонів пропонують витратити на 135 ліцензій вежа для розпізнавання облич і номерних знаків. Режисер з Енергодара став лауреатом кінофестивалю «Світло». Владислав Каленський представив роботу «Місто, що живе на піску», присвячену Енергодару. Посів друге місце в номінації «Анімаційний короткометражний фільм». А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.